Продам ось такий комплект безперебійного живлення. В комплект входить акумулятор А Г М, акумулятор АГМовський, тяговий. Це не, не є автомобільний акумулятор, це є тяговий акумулятор дванадцять вольт сто ампер часов. А Г М. Потім в комплект йде зарядний пристрій на двадцять ампер. Переключати тут можна двадцять ампер, десять ампер і п'ять ампер режими. Також можна на три ампера, все залежить, наскільки вольт акумулятор буде. Якщо дванадцятивольтовий, значить три ампера, п'ять, три, п'ять, десять, двадцять ампер. Отак. Підключати можна літієві акумулятори, А Г М акумулятори, обичні кислотні, далі гелєві акумулятори, літій железофосфатні, так як пишеться Life по чотири. Ось такі. І ремонт акумуляторів є. Кнопка для переключення. Далі тут показано дванадцять вольт двадцять ампер. Якщо двадцять чотири вольта, значить десять ампер буде йти зарядка. Далі комплект ось такий провода. Тут виймаються ось ці провода двісті двадцять вольт. І ось тут оці крабики чи клеми, хто як називає, ось такий виход. А також інвертор з дванадцяти на двісті двадцять вольт. дві тисячі п'ятсот ватт виробляє. Якщо буде хороший акумулятор, то дві тисячі п'ятсот видасть по-любому. дві тисячі п'ятсот, але пікова нагрузка п'ять тисяч ватт. Це п'ять кіловат. Потім розетка на двісті двадцять вольт. Ось така розетка. Дальше з обратної сторони сюди під'єднуються провода. Плюс-мінус. Чорний до чорного, червоний до червоного. Вентилятор і кулер для охолодження. Ну і з обратної сторони ось так він виглядатиме. Потім до комплекту, ну і так як я казав, ідуть ці провода. Дальше провода до